Так, слава Україні! Сьогодні шістнадцяте чи сімнадцяте вересня, сімнадцяте, здається. Соя Канзас. Так, значить, на сьогодні вона така. Оце листя, листя ось оце таке пожмакане. Ось таке. Це приморозок прибив його. Воно видно, тут трошки під деревами затишок зеленіша. Ось, а отут на більш відкритому просторі, то ото листя таке коричневе, то примерзла. Соя, оце таке пожовтівше, це нормально, це вона закінчує вегетацію. Ну, на цій фазі, в принципі, їй вже цей приморозок по великому рахунку він погоди не зробить. Буде трошки швидше сохнуть. Вона оце ось ще щось може отаке. І долє, ну, долє, ну, це вже таке. Остатки, можна так сказати. Значить, у нас ідуть дощі, кожен день щось проляпує. Там, коли ми молотили п'ятницю минулу е, сою, цю ж ранню, то, то в суботу, неділю випало щось двадцять п'ять чи двадцять шість міліметрів. І оце до сьогодні, це сьогодні субота, ну оце вже тиждень пройшов, ще чотири міліметри. Там пару, там пару, ну отак воно соплить кожен день. Просихать не дає. Так, значить, що по Канзасу? Ще він зелений, отакий, як бачимо, боби зелені. То я думаю, що по такій погоді, як пише прогноз, вона ще стоятиме й тижнів, може, й три. Мінімум. Значить, що тут по ній десикацію робити не хочу, не знаю, не бачу я якоїсь такої поки що необхідності. А через те, що, ну, якоби й рано, через те, що десикація вже по побурівших бобах робиться, якщо правильно дивитися, ну, цей, ну, там не знаю, ну, ось вона така. Трошки листя скинула, от почала скидати, наче трошки стебла піднялися. Це таке. Так, що воно у нас тут? Зараз ще якусь рослинку вирву, покажу. Ось якусь випадково вирвав, ну якась вона не дуже гарна. По висоті <laughs> нижнього боба він десь на висоті пів метра. Зараз отак ось, вон корінь і вон де аж ось перший нещасний біб. Так, ну а тут, ну та в принципі щось начіплялося. Що вона буде, що вона покаже, подивимося. В принципі, якби от нормальний приморозок він вжарив, то це було б щось схоже на десикацію. От, в принципі, воно тут ось зайшов, оце таке і є. Ось листя, як бачимо, як цей. Уже як труха. Сипеться, валиться. Ну, та в общем, коротше. Це вже таке. Чекаємо.
Що воно буде далі? Ну, та що буде? Дозріне, зберемо урожай та і все. Цікавить просто все ж таки, от який воно урожай покаже. Допустим, ментор зазвичай сипе краще на три-п'ять центнер, ніж рання соя. Ця Сенара, Аполло, отак. Минулий рік Сенара двадцять сім була, Ментор тридцять один. Тобто там порядка чотирьох центнер різниця. То цей рік, якщо Сенара там тридцять, да, сипе, то ну, я надіюсь, що ментор може й до, ну, більше тридцяти хоча б дасть, і то буде добре. Так, <laughs> зайшов Канзас, а розказую про ментор. Ну, ось таке воно. Ось зараз підняв трошки. По вегетації вона була така трошки симпатичніша. Зараз от е, ще що по верхушці. Ось минулий рік от була от така ситуація з верхушкою на ній. Я думав, що це може пов'язано з тим, що посіяна по соняшнику вона була. Але, але цей рік також ось є така штука, що ну хай не так явно, того що тоді взагалі оці бувало й три-чотири міжвузля взагалі пусті були. Цей рік щось є. Ось останнє міжвузля, в принципі, ось щось дрібне, нещасне, ось. Ну, куди не глянь, щось є. Е, значить, по цій сої на такий пізній період вегетації, я дивлюся, її треба спробувати сіяти раніше. Тобто я її сіяв десь числа шостого-сьомого травня. То її можна спробувати сіяти, там, дивлюся, Сумська область, дехто там, колеги, колеги в колег в коментарях пишуть, що сіють в Сумській області, там разом з ранніми сроками соняшника, це там, я так розумію, перша декада квітня, кінець першої, початок другої декади квітня. Сіють сою, і вона в них там сипе за тридцять центнер кожен рік, любісінько. То от цю сою Канзас, в принципі, планую, можливо, на слідуючий рік також посіяти е, в такі ранні сроки. На сімдесятому міжрядді, думаю, в принципі, е, її, якщо залишилось. Ну, все буде залежати від урожайності. Якщо вона там покаже за три, то тоді взагалі і не сумніватимуся, сіятиму. А, так, значить, і посіяти її хочу, оце ж таки в ранні сроки. Подивіться, що воно вийде. Бо зазвичай ми сою, ну, я якось боюся. Початок травня. Початок, отам, може, кінець перший, початок другої декади травня сію, отак. Через те, що, ну, приморозки, вони у нас колись один рік був на початку травня, і кукуруза примерзла, і соя, там у нас було пару грядок, пару гектар, ту, що трошки раніше посіяли, сходить почала, також примерзла. То був такий досвід негативний трошки, то якось завжди боюся. А так, не знаю. Можна буде спробувати, тим більше, що ну, <laughs> пишуть, що Канзас морозів не боїться, ну, як бачимо, боїться.
Це таке. Так, що тут іще по ній, по ній, по ній. Ну, і все. Далі я вже думаю, покажу її на е, жнива. Рання соя у нас, в принципі, вже готова до збору, просто-просто не дає погода. Е, вона поки що себе нормально почуває, просто там оцирівша, одійшла і все. То таке. В общем, все, що там буде далі, буду показувати. Всім пока.